Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо підпишетеся, будете знати більше. Бачити далі, розуміти, що довкола твориться. Тим більше, що з нами співрозмовник фаховий, генерал-майор запасу Збройних сил України, в минулому перший заступник командувача сил спеціальних операцій і заступник секретаря ер ен бе о Сергій Кривонос. Пане Сергію, вітаємо, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Сергію, з минулої розмови я собі запам'ятав, а потім подивився, як розвивалася ситуація, коли ви нам розповідали про дуже специфічний момент, коли державне оборонне замовлення і раптом урбі ет орбі публічним стають переможці в ось цих державних оборонних замовлень. Потім відбувається ракетна атака і якось так дуже, дуже прицільно саме співпадає цей список із списком атакованих об'єктів. Чи має розвиток ця історія і чи не повторилась вона сьогодні при масованому ракетному ударі в Україні?
Розвиток історії поки що немає. Я не чув про е, порушення кримінальних проваджень по витоку е, інформації, яка, з моєї точки зору, становить державну таємницю, особливо під час війни. Е, що стосується сьогоднішніх ударів, ну, у нас ще немає офіційних таких е, реальних е, даних, е, а саме куди поцілили е, російські ракети. Сьогодні зранку я якраз попав в такі, знаєте, достатньо цікавий момент, навколо калатало і бачив, як потужно працює наше П П О, якраз в той час був на вулиці. То вдячний черговий раз нашому, нашій протиповітряній обороні, все ж таки, незважаючи на всі труднощі, вона а, працює на добру оцінку.
Та, ми теж підтверджуємо, я в шоці був, подивився відео, як на Сумщині з Браунінга кулемета в чорному-чорному небі знімають крилату ракету. Це взагалі з, і реально. Так що підтверджуємо ваші слова з точки зору наших захисників, але повернімося до ось цього моменту. Е, все-таки, ну не може це залишитися в нічого не бачу, нічого не чую, нічого не роблю. Має бути якийсь рух по цій історії, що хтось умисне відкриває закриту інформацію, нею користується ворог і її використовує її для наведення дронів та ракет.
Ми можемо перевірити, у нас достатньо багато прикладів, коли влада працює з користю для своїх, покриваючи своїх, а ми знаємо, що людина, яка очолює Державну аудиторську службу, аудиторську службу України, це людина, яка поставлена Офісом президента, і якраз ця людина і дозволила виставлення цих матеріалів, що стосується е, конструкторського бюро «Луч». Зверніть увагу, що аудит також проводив перевірку харчування і речового забезпечення Збройних сил. Ці цифри чомусь не були виставлені, хоча там також багато е, знов з'явиться у громадян України питань, яким чином і куди використовуються гроші з бюджету.
Влада працює за принципом для своїх як треба, для інших закон. Подивіться знов-таки приклад по полковнику Червінському, який вкотре вже судять і безпосередньо судять за те, що він е, захищав свою країну. І політичне переслідування здійснюється на почві того, що він розказав правду для світової спільноти, для українського народу, що стосується Вагнергейту. Тому, виходить, ті, хто реально захищають Україну, і ті, хто реально працюють на Україну, це ті люди, про яких влада не турбується і переслідує. А ті, хто безпосередньо працюють на владу, що стосується особистих там, особистої відданості, це влада захищає. Подивіться, величезна кількість шкандалів по тому самому корупційним схемам Міністерства оборони, і не тільки Міністерства оборони, де Резніков? Я хто його знає? Ніхто навіть і не знає. Якраз коли Верховна Рада в повному там складі, в своїй більшості аплодує, коли Резніков йде з поста, а потім випливають безпосередньо такі е, потужні е, шкандали, називаємо це так, то питання до тих, е, які цінності цих людей, які нами керують, про що вони думають, і чи взагалі вони думають про підняття рівня безпеки України.
Пане Сергію, є такі, ви вже один принцип з Іспанії тисяча дев'ятсот тридцятих років щойно озвучили, а є ще такі принципи, що ну, на, насправді війна – це трагедія, це величезні історії нон-стоп трагедії. І є принцип такий, що війна все спише, це один з принципів, і другий принцип – переможців ніхто не судить. Ви ж тут згадуєте попередні історії дуже резонансні, такі як Вагнергейт і багато інших. То що вдасться, ну, так чи інакше, за давністю і за терміном, і за війною це все перегорнути як сторінку? Чи все-таки рано чи пізно буде повернення до суті справи і за Червінського, і за Вагнергейт хтось таки буде відповідати?
Ну, можна е, гадати на кавовій гущі будь-що, все залежить від е, наскільки е, пам'ять українців як народу е, довга. Звичайно, влада намагається цю пам'ять обрізати, інформаційно збивати будь-які посили і відволікати цю увагу. Це вони достатньо що-що, а вони вміло, вміло маніпулюють інформацію, подають певні речі, які відволікають суспільство від реалій. Але між тим, для думаючої частини України вона неможливо і не така вже і велика, як би хотілося, але між тим вона існує. І плюс те, що о, певної спільноти також збільшується розуміння ситуації і хто в цьому винен. Тому час покаже. Все одно є люди, які це добре пам'ятатимуть. Яким би чином влада не намагалася розвинути цей деспотичний апарат, який вони зараз розвивають, яким би чином влада не намагалася боротися з опозицією і правдою в повному розумінні інформаційному в інформаційному полі. Між тим, все одно це не вдасться зробити, як би вони далі не переступали ту межу, яку вони собі визначили.
Ну, в інформаційному полі теж не все однозначно і якусь по, хаосу побільшало. Після достатньо тривалої психологічної операції під назвою «Істерика довкола недолугого закону про мобілізацію» маємо наступний момент, на якому ми зосередилися, а ви нам розшифруйте. Ми знаємо від військових, від офіцерів, генералів і просто військових з нуля про те, <clears throat> якого рівня некомплект і як бракує певних спеціальностей і певних військових. В, ну, і тут на цьому тлі для четвертого ньюс-каналу заява Верховного Головнокомандувача, що я не бачу необхідності мобілізації ще п'ятсот тисяч людей, це або помилка в комунікації, або щось інше.
Я не знаю, хто пише тексти е, нашому президенту, які він гарно читає. Але питання полягає, що для мене розуміння внесення змін в закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку – це намагання уйти від відповідальності влади за бездіяльність. Чомусь цей закон попередній, який працював, чомусь з чотирнадцятого по двадцять третій рік цей закон працював, а потім безпосередньо цей закон став не працювати. Чому? Тому що велика частка прописаних обов'язків в цьому законі владі не подобається, влада не хоче вести відповідальність. Подивіться на виступи пана Зеленського, який постійно окреслює себе від безпосередньо Верховної Ради, яка працює з цим законопроектом, від Збройних сил. Він завжди підкреслює, що він якось так окремо, він не хоче, не розуміє. Хоча, знов-таки, з моєї точки зору, існуючий закон більше, ніж робочий, і питання виконання цього закону. А якщо відкрити існуючий закон, стаття одинадцята, це стаття Президента України, відповідно до повноважень, визначених Конституцією, Президент України здійснює загальне керівництво в сфері мобілізаційної підготовки та мобілізації держави, визначає мету, завдання, вид, обсяги, порядок і строки проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації. Ну і там далі по тексту е, запрошую українців, е, ні, це закон про мобілізацію, в першу чергу.
Угу. Це Конституція, так? Ага. Але в Конституції теж визначено, хто визначає напрямок, так?
Це закон про мобілізацію. Так, так, і якраз безпосередньо, е, якраз президент е, мусить цими речами працювати. Але складно працювати, якщо до того ти е, не служив в армії і навіть не хотів служити, і всяко уникав виконання свого конституційного обов'язку. Тому так само, як і оточення в своїй більшості президента, ну, до відношення до армії ніякого не мало. Можливо, хіба що на рівні гри в Call of Duty чи інші такі потужні ігри, які існують, але від того рівень твоїх знань не посилюється. Я вже не кажу про спроможність керувати таким складним організмом, як держава.
Навіть ми чітко розуміємо і наразі прикладу існуючої влади бачимо, що наявність диплому не визначає рівень інтелекту і рівень е, знань і вмінь, які потрібні для керівництва державою. Тому те, що вони намагаються зайняти процес, те, що, е, знов-таки ж маніпуляція інформаційна, п'ятсот тисяч, я, не, не, я проти, щоб призвати. По-перше, ну, ніхто не закликав засвідчувати цю цифру. По-друге, ця, ці п'ятсот тисяч на який термін? На місяць, на два, на півроку, на рік. Це ж не визначено. Це знов така така, якщо на рік, то це одне сприйняття, якщо на два роки, то інше сприйняття, якщо на місяць, це зовсім інше сприйняття. Так само, як е, навантажений на бюджет, яким чином ще ляже. І коли опрацьовували бюджет професійні народні обранці, які вже на другий термін пішли свого існування незаконно, задаю питання, а що е, ніхто не врахував в Комітеті нацбезпеки і оборони, е, що у нас буде мобілізаційна потреба збільшуватися? Ніхто не врахував, що Україна несе втрати е, у вигляді вбитих, поранених, е, які, тих людей, що попали в полон, пропавших безвісті. Цих людей не враховували, що їх треба комусь міняти. Тому якраз от е, питання мобілізації, мобілізаційної підготовки – це питання функціонального виконання своїх обов'язків. І це не тільки стосується першої особи, це стосується інших. Бо слухаючи владу і слухаючи певні інформаційні меседжі, яка несе влада і з О П, і з Верховної Ради, то я так розумію, що вони чітко підкреслюють, що проблема мобілізації – це проблема суто військових. Але якщо прочитати уважно цей закон, витратити п'ятнадцять хвилин, взяти папірець, взяти е, клаптик, е, пробачте, взяти олівець і розмалювати певну схему, ми побачимо, що е, завдання військових, особливо що стосується територіальних центрів комплектування, це своєчасно відкривати безпосередньо ворота Т Ц К, де місцева влада і керівники підприємств мусять поставляти мобілізаційні ресурси. Це обов'язки прописані від Кабміна до самого низу. Військові є споживачами роботи держави на користь Збройних сил, які захищають цю державу. Достатньо складний механізм, і все кидати суто на військових є не зовсім правильно. Інформаційно формувати, що тільки військові за відповідь. Мобілізація – це знов-таки ж, це не питання тільки стосується людей, які мусять йти до армії, а готувати їх до служби в армії мусить держава за рахунок використання тих ресурсів, які чомусь не працюють. Той самий Т С О, так? Товариство сприяння обороні України, яке мало величезні ресурси, я не бачу, щоб вони забезпечили. Я не бачу, щоб місцева влада організовувала курси підготовки е, безпосередньо до військової, також цього не бачу. Е, знов таки все кинуто на військових. Я не бачу самого головного, що стосується мобілізації, це постановка мобілізаційних завдань підприємствам України.
Угу.
Бо без економіки будь-яка армія здохне достатньо швидко, що стосується їх е, спроможності вести війну.
Пане Сергію, щоб фіналізувати це, то от, е, обіцяють найближчі тижні спільну переробку, новий закон фактично від Кабміну і Генштабу. Військових викликали, вони працювали в Комітеті з питань оборони і розвідки відповідно. Чи це буде остаточний закон, чи це буде фіналізовано нарешті ці внесення змін, і чи треба буде знову писати новий ще якийсь закон і найближчий час, оскільки війна вдовгу, ще чекати якусь оновлену хвилю мобілізації?
А питання не в нових законах, питання виконання існуючих. Раз. Друге, а чому президент не є безпосередньо ініціатором подання цієї е, законодавчої ініціативи, що є його повним правом? Давайте згадаємо, коли вони е, достатньо потужно заморозили законопроект, поданий, е, що стосується територіальної оборони, півроку морозили, потім швиденько подали альтернативи від імені президенту, який писав Машовець, і безпосередньо потім ще півроку затягнули і поставили його, коли він заіснував е, з січня двадцять другого року. Але вже було достатньо пізно. Я от думаю, а не співпадіння? Кому на користь затягування процесів по збільшенню обороноздатності нашої країни? Тільки нашому ворогу. То затягування процесів кому на користь? Українцям чи росіянам? Тому мене не цікавить їхні законопроекти, нехай виконують існуючі.
Угу. До речі, що ми помітили за останні декілька тижнів? Знизився градус і кількість інформаційних атак на різних ресурсах, в тому числі анонімних, щодо наших фронтових бойових генералів, але не зовсім в нуль, як то кажуть, зійшов. І в цьому випадку інформація, яку розганяють про те, що в найближчий час можуть все-таки знову вернутися до кадрових рішень, зокрема щодо генерала Наєва і щодо Залужного, чи це теж частина інформаційного білого шуму, чи є небезпека?
Я думаю, що небезпека є, і ця небезпека достатньо серйозна, бо е, е, той пасьянс, який вони розкладають по заміні генерала Залужного на керівника е, одного з силових відомств України, який є героєм всіх безпосередньо ютубовських та інших каналів, то мене це насторожує, бо це неравноцінна заміна, а що стосується ким і чим командувала безпосередньо ця людина, ротою, взводом, батальйоном, полком бригади, який досвід, у нього навіть немає жодної академії, розумієте?
Угу.
І тут поставити, на... я не закінчив, і поставити цю людину,
Ні, я, ви, я просто хочу допомогти нашим глядачам, ви говорите зараз про Буданова.
вони, не вони, вони зрозуміли, про кого хто говорить. У нас українці е, нація розумна і кмітлива. Тому безпосередньо я скажу так, що це велика загроза, тому що е, ну, ви ж е, не прийдете в лікарню наприклад, до гінеколога і попросите безпосередньо полікувати вам зуби. Кожен мусить безпосередньо бути профі на своєму е, відношенні. Тому, е, якщо нема загальновійськового досвіду і роту, батальйон, полк в поля не виводив, то достатньо складно буде керувати сотнями і е, батальйонів, і тисячами рот. Бо ну, самовпевненість – це одне, а е, професійність – це зовсім інше. І відсутність академічного досвіду, а на такому рівні мусить мінімум бути ще дві академії оперативно-тактичного і оперативно-стратегічного рівня, то це дуже важливо. Так от, е, оці всі намагання влади е, змістити певних посадовців, причому на рівнозначне з їхньої точки посади, це якраз намагання розтягнути рейтингове сприйняття суспільством е, тих, хто керує Збройними силами. І це небезпека, в першу чергу, для України. І, по-друге, це все ж таки показує реалії керівників, які керують нашою державою. Про що вони думають? Вони думають про професіоналізм, про безпеку держави, чи вони думають безпосередньо про власні рейтинги? Коли людина попереду всього ставить свої рейтинги, то вже держава під загрозою.
Ну, це, це, це давня загроза в нас, лайкозалежність, рейтинги, піар і лояльність як ключова професійна риса. В час війни це дуже небезпечно, ми про це вже декілька років говоримо. Про те, що е, замінити Залужного на Буданова, це вже не секрет Полішинеля, про це вже пишуть, розганяють цю інформацію. Просто давайте з вами, пане генерале, уявімо собі, що це вже відбулося. Незалежно від того, як ми на це дивилися перед тим, от це сталося вже. Як виглядає тоді керівництво всіх фронтів і Збройних сил України? Це е, перша половина питання, друга половина, і як до цього ставиться, наприклад, наші союзники-партнери з Пентагону і ті, хто з нами на Рамштайнах зустрічаються, в тому числі на рівні міні, Міністерства оборони країн НАТО. Як до цього тоді би поставилися і що би це, які наслідки мало?
Питання полягає в тому, як це сприймуть в першу чергу військові. Сприймати людину, яка не має того військового досвіду, в тому розумінні, що стосується керівництва з'єднаннями та військовими частинами. Ось в чому проблема. І це найстрашніше, бо ну як я буду сприймати, наприклад, лейтенанта, який прийде на посаду командира полка зразу, і буду розповідати, яким чином командувати полком. Це ж нісенітниця. І з точки зору здорового глузду таке абсолютно не може бути. Але в нашій державі я нічому вже не дивуюсь, бо е, Я кажу, трускавець курси е, кройки і шиття показують, що безпосередньо самовпевненість – це найгірша риса, риса нашої влади. Вони е, читали в певних моментах роботу Леніна, де він писав, що кожна кухарка і кожен робітник може керувати державою. Але вони читали тільки першу половину фрази. Друга половина фрази звучить так, що після того, як вони пройшли навчання. Навчання в Трускавці не підходить, навчання значно ширшому розумінні. От у чому проблема. І навіть з урахуванням досвіду е, радянської влади, все ж таки вони не обійшли без професіоналів і під час військової справи, взагалі будівництва держави активно використовували той військовий чиновничий апарат, який залишився від царської Росії. Тому вони читають не все і не читають до кінця, як і показує, що досвід їхньої самовпевненості інколи зашкалює, але потім за цих зашкалів ми втрачаємо людей. Пам'ятаєте, як в двадцять другому році було сформовано інформаційний такий посил, що ми воюємо проти слабкої і е, якоїсь незрозумілої армії, і що ми вже практично там в Севастополі і в Ялті будемо пити каву, але розчарування двадцять третього року стали достатньо страшними на рівні сприйняття української свідомості. Але ж ніхто не заставляв вірити в те, що вам вішають локшину на вуха. Я вже не кажу про те, що військові взагалі мовчали. Ми повірили е, шутам, які під назвою безпосередньо радники Офісу президента розповідали. Юридично ми навіть не можемо їх притягнути по закінченню цих всіх нюансів до якоїсь відповідальності, бо у нього посада радити. Я вам порадив, а висновки робите ви самі. Це ж знов-таки інформаційна маніпуляція, розумієте?
Угу. Розуміємо і бачимо, власне, а тут ще один момент, поки от ми з вами говоримо, ми ж розуміємо, як виглядає зараз в, в перші тижні нового року оперативна ситуація на величезних ділянках фронту, це від півночі до півдня, та й, в принципі, і на південному фронті теж така, така сама ситуація. Отже, бачимо в деяких місцях те, що і робили русські зі своїми м'ясними штурмами, тобто це хвиля за хвилею, нехай не, не з технікою в багатьох місцях, але все одно ця система називається м'ясним штурмом, продавлюємо лінію оборони. І для чого це робиться, нам теж пояснюють в тому числі військові експерти, це називається десь та й треба обвалити фронт, а якщо обвалити фронт в якомусь місці, далі може бути ефект доміно. Чи бачите ви таку загрозу в результаті ось цих зараз численних, але от таких м'ясних штурмів, де наші оборонці поки що показують і, і, і знищення їх, і, ну, скажімо так, тактичні маневри, там лінія сі, сірої зони може трошки мінятися, але це сотні метрів, ну, максимум кілометр.
Питання полягає в тому, що наскільки хватить у нас ресурсу, аби локалізувати ці намагання прориву.
Угу.
Наприклад, на днях ми локалізували прорив за рахунок потужних дій одної з крилатих військових частин, розумієте, про що я говорю.
Так.
І безпосередньо я вдячний їм, що вони гордо несуть свій девіз «Ніхто крім нас». І вони завжди перші. І питання полягає, чи достатньо у нас ресурси вирішувати ці питання. Бо при відсутності системної підготовки в глибокому тилу по підготовці невійськово навчених ресурсів, наших ресурсів буде недостатньо. Я вже не кажу, що будь-який героїзм під час сучасної війни достатньо швидко закінчується, і ми знов-таки повертаємось до професіоналізму і професіоналізму в підготовці людей, і професіоналізму в забезпеченні потреб цих людей, а саме потрібної кількості техніки, боєприпасів, людей, які вміють і правильно користуватися певною технікою. Я вже не кажу про активне використання техніки по протидії техніки росіян. Бо е, слово «м'ясний штурм» – це достатньо цікаво, але ми ж не додаємо, що активно використовується вже сотнями, використовуються еф пі ві-дрони, що активно використовуються ланцети, це вже не м'ясний, це вже і техніка працює, що активно і постійно в небі висять е, ті ж самі орлани, які коректують дію, як і ланцетів, і коректують безпосередньо вогонь і їхньої артилерії. Тому тут і активно використовується на тактичному і, і оперативному рівні техніка. Так, не використовувалися танки Б М П, бо ми їх також успішно палимо, але е, засоби ураження ворогом використовуються достатньо потужні. Наше завдання все ж таки зрозуміти, що е, скільки б людей не готували, все ж таки треба, щоб держава зайнялася мобілізацією економіки, щоб кожне підприємство отримало мобілізаційне завдання і почало е, випускати певну продукцію. У нас ще ресурсів багато. Якщо на цьому не піаритися, робити е, все спокійно, абсолютно і контрольовано, то е, величезна кількість підприємств може випускати ті ж самі дрони, бо я категорично проти випуску дронів е, з кожної хати. От я за те, щоб в кожній хаті стояв зенітний кулемет е, і е, ручний автомат, і існу, існуюча подача е, нового законопроекту про зброю мене чесно насторожує. Влада, коли е, було двадцять четверте лютого, просто, пробачте, е, обробилася в свої штанці ушиті і видавала зброю як дрова, незалежності від рівня навченості цих людей. А зараз почала знову розумнічати, розуміючи, що це для чомусь для їхньої майбутності створює загрозу. Вона боїться свого народу, який вміє користуватися зброєю. А з моєї точки зору, уже з шкільних часів Дітвора мусить вміти користуватися зброєю. Це звичайна нормальна культура, яка дозволяє правильно користуватися зброєю, правильно розуміти її значення, заходи безпеки. Так само в кожному класі, починаючи з третього класу, повинні бути пінбольні команди, які вчаться робити, і ми, діти по закінченню школи, вже будуть мати чудові навички тактичного пересування в будь-якій місцевості. Я вже не кажу про використання пневматичної зброї, яка достатньо дешева і великій кількості, також в школі можна нарощувати зусилля. Я вже не кажу, що можна було б уже навчати дітей користуватися дронами, давати елементи тактичної медицини, топографії. Це те, що ми пропонували в програмі п'ять кроків ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І влада заморозила, бо влада ані хотіла ані воювати, ані хотіла навіть супротивлятися російській агресії. От ми маємо те, що маємо. За ті втрачених безпосередньо п'ять років вже виросло нове покоління, які мали чудові навички е, і спроможності по захисту батьківщини. Тому все лежить на поверхні. Ми е, маємо чудові ресурси, що стосуються і підготовки людей, і підготовки економіки, і е, фортифікаційного обладнання місцевості. От ви е, правильно сказали, що навіть чудові американські кулемети Браунінг, які ще е, випущені е, практично більше ніж сто років назад, ну, по своїй е, спроможності, але між тим вони, е, чим більше таких кулеметів, тим менше спроможності росіянам до, е, наносити удари.
Угу.
Тому, з моєї точки зору, це е, кожна хата мусить бути, е, кожна родина, це, знаєте, як е, маленьке відділення, маленький розрахунок, і це, е, захищаючи власний будинок, власну вулицю, власний е, район або е, власне село, ми робимо таку потужну мережу з України захистити себе. Саме цього бояться росіяни, і саме це нам треба робити.
Пане Сергію, ми до козацької мудрості добралися в нашій розмові, бо колись нам пробували втюхати, що прислів'я «моя хата з краю» – це прислів'я, що мені пофіг. А насправді в це прислів'я народилося «моя хата з краю, я першим приймаю бій», як казали в, в часи...
Перша ворога зустрічаю.
Так, власне. Пане Сергію, маю я значок такий вдома в колекції, називається ге те о. Готов к труду і обороні. Це ще навіть за совка працювала як система. Справді вже роки пройшли з тих моментів, коли ми говорили, як би мало виглядати оце товариство сприяння обороні, як би це мало виглядати на практиці, і як би це посилювало мобілізаційно-оборонний ресурс. Це дуже ще цікава і хороша розмова. Теж буде цікаво з вами поспілкуватися після того, як парламент розгляне вкотре законопроект про обіг зброї в українців. Тому ми поставимо три крапки, вам подякуємо за сьогоднішню розмову і запросимо до майбутніх розмов у нас на каналі. Дякую, це був генерал Збройних, генерал-майор Збройних сил України Сергій Кривонос. Пане Сергію, до нових зустрічей.
Дякую вам за цікаве питання, і все залежить тільки від нас. І саме наша спроможність казати правду владі дозволяє нам відчувати себе вільними громадянами і чути свою відповідальність за власну державу. Ми не забите бидло. Ми нащадки гордих запорожців, і ці запорожці тримали не одну країну під напругою, коли йшли в бій. Тому пишаємося тими, хто нас виховував, і захищаємо тих, кого виховуємо ми.
Отже, це був Маркер подій. До нових зустрічей.